Привіт! Я хотіла сьогодні з вами розпакувати ось цього класного хлопця і подивитися, як він буде виглядати. Подивитись ближче на його одяг і аксесуари, які разом з ним йдуть. До речі, це третє покоління Monster High, і ось цей Клод, якщо на нього подивитися, він, на відміну від тих, що були перед ним, виглядає дуже молодим. Ці клоди, що були в першому і другому поколінні, вони виглядають більш старшими, більш дорослішими. А цей виглядає прям як підліток. І в нього трішечки дивні оченята, але я вирішила його взяти, і якщо що, то потім трішечки їх виправити. Класно. Ура! Не знаю, як це сказати, але він достатньо приємний на дотик. Ось ця курточка його спортивна, вона зроблена під штучну шкіру, такий якийсь, ну, звісно, матеріал схожий на шкіру, але понятно, що воно штучне. І ось цей матеріал трішечки чимось нагадує, такий, як на вигляд, як замша. Ну, класний. І штанішки. Ще його дуже приємно тримати в ручках, бо він такий увесистий. Так. Ну, волосся трошечки відчувається, що воно залачене, я навіть не знаю, що тут як з клеєм. Ну, трішечки, але прям не сильно. Тому що воно все стоїть доверху і воно таке кудряве.
Має дві сережки. До речі, в цьому поколінні ось це вже просто фарба, це не так, як раніше було, там був якийсь нарощене волосечко було. Точно не скажу, як це називалося. І ось ці дивні шерстинки, вусики такі, як у котика чи вовка, як в монстрика. І на ручках в нього теж пазурі. Кігті в нього гострі. Ой-ой-ой. Не знаю, чому ось цю руку зняти не можу. Дуже тяжко знімається. Да. До речі, в дівчаток все набагато легше знімається. Не розумію, чому в нього це так важко було зняти. І тепер не зрозуміла, як витягнути цю руку. Добре, ставлю назад. Боюсь зламати, а пальці видно, як сама долоня прям застряла. Але якщо дивитися навіть ось так, то видно, що ця лялька має достатньо такі гарні мишці. Спортивна.
Дивно, я дивлюся, наче здається, як колір трішки відрізняється. Плюс таке дитяче личко. Ай, це смішно. Не знаю, чому в мене не знялися ці руки. Але лучше я їх не буду ламати, бо вони аж потріскують. Але якось треба буде розібратися і потім їм зняти ту курточку, бо інакше, як знімаючи руки, я її не зніму. До речі, джинси теж виглядають дуже класно. Оце там, де потерте, це принт. Ззаді вони ось такі. І черевички — це кросівки зі шнуровкою і такі, як, не знаю, це хутро чи травичка. А ззаді також орнамент зроблений як, не знаю, на що це схоже, на шерстинки. О Боже, викрутила руку. Ледве-ледве, воно щось отут тут в цьому з'єднанні дуже сильно рипіло, і я боялася зламати цей шарнір сам. Я її добре-добре-добре покрутила, і воно тоді вийшло. І вставити назад теж проблема. Ну, можливо, це тому, що ця лялька прям нова і шарніри тугі. Чути який звук, так? І без цієї футболки він теж виглядає курська дуже гарно.
До речі, бачите, тут гудзики, вони намальовані, і у цій кишені також. Але в Клода є дуже багато класних аксесуарів, і ось це його супер класна спортивна сумка. Спортивна майка. Песик. Притом він такий смішний, а наче бульдог з крилишками. Телефон з вушками і такий хутряний ззаді.
Дуже, до речі, класно все зроблено. О, мені подобається ось ця пляшка. Відкривається. Пластик такий напівпрозорий. А от кришечка резинова. Ще смаколики. І сонцезахисні окуляри. Ой, забула. Я ще хочу раз показати вам. Ось так він виглядає.